Що, всім привіт! Сьогодні у нас середа, ну і як завжди на роботу пора. І так, є перше замовлення два і шість і дев'ять і сім їхати за двадцять шість злотих. Так що полетіли до пасажира. Фух, щось я, блін, вже втомився. День пройшов, а робота тільки починається в п'ять тридцять три вечора. Ну, поїхали. Що ж, їду вже на друге замовлення, прийняв його. Коротше, їду на друге вже замовлення, прийняв його також по Uber. Кілометр шістсот подачі, п'ять їхати за п'ятнадцять злотих готівочкою. Би не поїхати, он вже сімсот метрів залишилося до пасажира. Так що летимо. Що, взяв вже третє замовлення і кілометр подачі. Їхати дев'ятнадцять і наче тридцять п'ять злотих. Ну, непогано, я
Попереду обмежувач швидкості.
реально думаю, що це непогано. Просто що показувало двадцять п'ять хвилин всього лише їхати з пасажиром. Тобто, ну, це, це прям дуже добре. От за це я люблю Uber. Реально, що він показує, скільки їхати з пасажиром. Бо буває там такі замовлення, там двадцять злотих їхати сорок хвилин. Ну, ти, звичайно, це одразу бачиш. Як би там, ну, чотири кілометри не їхати, ну, ти бачиш, що сорок хвилин і навіть, ну, не приймаєш. А по болту ти цього взагалі не бачиш, і там вже як буде, так буде, блін. Так що там вже як повезе. Ну реально, я щось помітив, що на Uber щось ціни поцікавіші стали, ніж на, на Болті. Бо на Болті реально дає там з коефіцієнтом один і п'ять тринадцять злотих вечором по центру, там за двадцять три кілометри. Uber, блін, дає там дев'ятнадцять-двадцять злотих. Ці же замовлення. Ну, ну, блін, реально є різниця. Так що давайте, полетіли далі працювати. Да, оце мене занесло. Просто дивіться. Поле, поле. Ну, тут домівка.
Так що приїхав в якесь село, з пасажира треба було взяти там скільки, сорок два чи сорок три п'ятдесят, дав полтос без решти. Хоч щось, хоч щось. Ну, фігня в чому, що Болт тут не працює. Пише, типу, виїдь з цієї зони, бо я тут не працюю, дуже далеко уїхав. О! А тільки що бачили, написав Uber, що я отримав двадцять дев'ять злотих. Пиздець. <laughs> Проїхав дев'ятнадцять кілометрів. Херня. Херню зловив. Тепер буду розвертатись і стілити в сторону міста. Що ще залишається робити? Бо думаю, тут, ну, це хірова ідея, що, чогось чекати. Навряд чи тут щось буде. Прям дуже навряд чи. Просто, ну, якщо люди живуть десь на відшибі, ну, гарно. Зато бачите, які домики. Сам собі хазяїн. Між сусідами просто такий огород величезний. Ну, тут вже поруч. Да. Занесло мене, занесло. Стою в такому шикарному, гарному місці. Ну і нарешті прийняв замовлення. Чекав його, напевно, хвилин десять. Потроху вже закат настає. Ой. Щось бажання працювати взагалі немає. Ну, треба, треба працювати. <laughs> Треба себе заставити це робити. Фу, а так гарно сиділось. Тік-ток лісталось. Треба їхати.
Це просто дупа. Гірше просто не продумаєш. Так хотів в туалет, якраз пролітає замовлення, я вже вибігаю з авто, думаю, о, в центр. Думаю, ну чудово, вже за хоч щось там сімнадцять злотих за десять кілометрів поїду по Болтику. І що ви думаєте по факту? Приїжджаю на замовлення, ну а по Болту ж не видно, куди їхати. Приїжджаю на замовлення, ну а наче там знизу Краків було написано. Приїжджаю на замовлення, чудово сідає пасажирка, я ж провожу. Мені прокладає маршрут, і я просто на це дивлюсь. Я стояв на окраїні. І мені просто прокладає за місто, хер знає куди, отак от по прямій десять кілометрів. Думаю, ну то дупа, то просто, думаю, дупа. І зараз просто подивіться, де я стою. Щоб ви розуміли, це окружна ось тут. Тобто мені піпець десь кілометрів двадцять до центру їхати. Тобто оце десять і оце десять. А оце це центр горить. Просто жесть. Давайте глянемо, що я там хоч заробив чи не заробив. З чесником тут так воняє просто в цьому селі. Так. Я зрозумів. Тут ще інтернету немає. Ладно, поїхав я, коротше, в Краків. Не буду тут втикати навіть. О. Роздуплилося. Щодня. Сьогодні. сімдесят п'ять. Ну там же ж було, да, вчора щось? Вчора там щось було. Ну, це, ну, по факту, давайте, сімдесят п'ять, воно там вчорашнє можна відмінусувати, бо це замовлення не видно. сімдесят п'ять плюс сто вісімдесят два. Ай-яй-яй-яй-яй, двісті п'ятдесят. Коротше, це жопа. Це жопа, а не день. Щось я з середи взагалі в шоці. Давайте ставимо в центр. В центр направлення. Щоб тільки в центр давало, а не нікуди там ще. Ну, а тут я вже побачу, куди воно дасть. Так що давайте, вейзік. І поїхали. Та ладно. Та ладно, ти гляди, Костя. Костя, поїхали ми за тобою. Поїхали ми за тобою, хоч Костю. З коефіцієнтом один і п'ять. Провеземо з подачею сім і п'ять. Фу, давайте, поїхав, бо я не можу. З чесником просто неймовірно тут воняє. Не знаю, що за місце таке.
Тільки що, блін, по лісу їхав, це просто жесть. Їдеш, темрява просто неймовірна. Одні дерева, ти й дорога. <laughs> Стрьомна херня вночі, блін. Ох, так що, о, якесь село. Мені ще два і два кілометри їхати до Константина. Так що ще трохи доїду до нього. Чик-чик. О, Краков наліво. Це чудовий знак, що Краків наліво. Просто гори тут неймовірні. Опа, зустрічка. Дивіться, як розганяється. Тупо сама. Це просто жесть. Вон, сімдесят. Так, блін. Так це ж на передачі. Ще й на третій, що вона сильно далеко не піде. Що ж, доїхав нарешті до центру. Виконав два замовлення. То одне Константина. І потім ще одне по центру вже. Так що зараз Uber потух, херню дає там по сім злотих, це просто щось. І що? Виставився по болту додому, так дало замовлення, не повірите. Ще й непогане. Типу подача два, ну там один і сім. І їхати щось три і п'ять за чотирнадцять. Та хоч щось. Ну реально хоч щось. Хоча б триста злотих хочу закрити. Ну, ну блін, реально в планах було чотириста закривати кожен день. А тут я щось бачу, що прийдеться на вихідних взагалі не вилазити з машини там до п'ятої ранку. Ну давайте зараз виконую і будемо дивитися, що там. Чи додому їхати, чи ні. Та ти що, це... Так. Все, є пряме включення. Так, зараз поверну. Так, все чудово, ззаді таксі. І так, що, тільки що віз поляка. І що ви думаєте? Приїхав він з України, поляк. Ви уявляєте, поляк з України приїхав. Я кажу, і як там в Україні? Він каже, я був в Києві, у Львові, у Перемишлі, ну, і от в Кракові. Каже, що я не, типу, найбистріше приїхав з усіх. Каже, в Києві ніхто взагалі не приїхав. Я кажу, а коли ви в Києві, типу, таксі визивали? Він каже, я, типу, в п'ятій ранку з Майдану хотів викликати таксі, нікого не при-, ну, немає. Каже, ну там же у вас є якась, типу, таксі, яка місцева, яка вночі їздить. Я кажу, ну то не, ну, типу, нелегально вона їздить. Він каже, ага, понятно.
Я кажу, ну як там війну відчули в Україні чи ні? Він каже, та типу ні, там прапорці всякі натягнуті, а, а так тривога була, ну, каже, я так спокійно було, типу, тривоги не було всередині. Я кажу, ну то добре, що вам просто повезло, що обстрілів не було Києва, і це слава Богу. Ох. Він каже, типу, а ти тут давно? Я кажу, та ні, кажу, півроку. Він каже, я кажу, а що ви, як там Т Ц К бачили? Він каже, ну да, на вокзалі у Львові перевіряли документи. Я кажу, ну, так, кажу, файно мати польський паспорт. Каже, ну так. Я кажу, пан, ну, типу, знаєш, що таке Т Ц К? Він такий, да, я, типу, ну, розумію, що таке Т Ц К. Так що цікаво поспілкувалося, і я, ну, дуже здивований, що поляк поїхав в Україну подивитися. Ну, це просто, що він, ну, Київ, ну, він Київ, типу, ну, там прилітає. Ну, війна ж відчувається дуже сильно на прикордонних містах дуже сильно, і там взагалі тяжко дуже. Так що він каже, що там на Алясці. Я кажу, дуже сильно сподіваємося, що буде, буде хоч якесь закінчення цієї війни. Так що якось так. Давайте лечу на наступне замовлення, п'ятнадцять злотих за, там, за чотири кілометри. Так що поспішаю на нього. Ну що, вже на касі, трохи скупився. Так от, ні о чому, як то кажуть. Ой, буду їхати додому. Ну, каса така там, трошки більше, я так розумію, ніж триста. Так що зараз давайте покажу, що там вийшло. І що ж, і того дивіться. вісімдесят п'ять на Uber. І на Болтике получается вчора дев'яносто три і сьогодні п'ятдесят вісім. Мінус шістнадцять. Все плюсуємо, Болт плюс Uber, і того триста двадцять злотих виходить. Це якраз я відмінусував, що от в цих грошах є сьогодні, вчора вночі, шістнадцять злотих, коротше, ще залетіло там. Так що все підрахував. триста злот, триста двадцять злотих лише вийшло. Ну, на вихідних прийдеться все це перекривати якось, щоб вирівняти на чотириста в день. Так що давайте, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Всім гарного вечора, тихої ночі, до побачення.